Протиповітряну оборону України постійно посилюємо. Мобілізувати можуть до півмільйона людей. Закон про мобілізацію жінок не підпишу. Сполучені Штати Америки не зрадять, а Європейський Союз має надати нам 50 мільярдів євро. Це ключові фрази Володимира Зеленського на підсумковій прес-конференції року. Гарант відповідав на запитання не лише українських, а й світових журналістів. Стосовно наших цілей вони незмінні, переконує президент. Україна прагне вийти на кордони 1991 року.
Жодного результату Росія не досягла за цей рік. Меседжі Кремля не змінились, що у них незмінні цілі СВО, а цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні, 2 роки.
З аеропорту Бориспіль злетів цивільний літак. Судно Boeing 777-300 української авіакомпанії Skyline Express перегнали до французького летовища. Рейс відбувся без пасажирів та вантажу з дотриманням усіх правил безпеки. З початку 2022 року це вже четвертий успішний політ цивільного літака з території України. Обстрілюючи Україну, рашисти дуже часто прокладають маршрути ракет та дронів руслами річок. Терористи роблять це для того, аби ускладнити роботу нашим радарам. Відтак українським військовим доводиться постійно патрулювати Дніпро на ось таких бойових катерах та відстрілювати безпілотники.
Маршрути дуже різні, але вони вивчаються, приймаються відповідні рішення. Коли ціль повітряна уражається, скоріш за все, що вона впаде в акваторію річки Дніпро і не постраждає цивільна інфраструктура та цивільне населення.
Так працюють українські військові на американських бойових машинах піхоти Бредлі. Локація неподалік залізниці на Авдіївському напрямку. А це вражаюча відеозйомка Мі-17 в режимі слоумо. Вертоліт запалює сніжну українську зиму. На гвинтокрилі працює 18-та окрема бригада авіації імені Ігоря Сікорського. На Івано-Франківщині вантажівка, яка зіштовхнулася з мікроавтобусом, ледве не впала з мосту. КамАЗ завис на поруччях шляхопроводу. Жінку з кабіни врятували ДСНСники. Ніби вчора народилися. Рашист, який в українському полоні спілкується у соцмережах зі своєю обраницею рашисткою. Яке ж було здивування останньої, коли та дізналася, хто ж розпочав війну.
Напали, зайчик, наши. Мы напали.
А почему именно мы?
Ну, Россия.
Россия плохая оказалась?
15 років тюрми отримав агент ФСБ, який на Одещині намагався завербувати співробітницю Служби безпеки України. Затримали працівники СБУ агітаторів і на Київщині та Харківщині. За лічені кілометри від лінії фронту у Часовому Яру разом із поліцейськими працює кіт Ігор Юрійович. Так назвали пухнастого. Рудий і мишей ловить, і допомагає хлопцям психологічно. Його почухають, і одразу стає легше. За це із хвостатим діляться різноманітними смаколиками.
Звісно, поліцейські платять за це смачною тушонкою, яку доставляють сюди майже щодня.